Із квітами та сльозами на очах сьогодні, 15 жовтня, кременчужани проводжали в останню путь мужнього воїна, 57-річного солдата Володимира Чугуя. Боронячи східні кордони батьківщини від навали російської орди, захисник поліг в бою 7 жовтня. За спокій та незалежність українців він віддав найдорожче – власне життя.
Володимир Васильович, 1967 року народження. Призваний на військову службу під час мобілізації 16 липня 2024 року. Займав посаду інспектор прикордонної служби другої категорії, кулеметник першого відділення. Загинув 7 жовтня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Трагічна звістка про загибель Володимира вразила усіх, хто його знав. Родичі, друзі, знайомі та колишні колеги, які прийшли на прощання до міського палацу культури, не стримували сліз. Адже кожен розумів, вони втратили не просто людину, а відважного військового, люблячого батька та вірного друга.
З такою людиною просто спілкуватись приємно, навіть не зважаючи, які моменти, тобто чи це ділові, чи особисті. Ділова, дуже порядна людина, дуже компетентна, дуже жаль втрачати таких людей.
Сміливо дивлячись в обличчя ворогу, що прийшов з війною на українські землі, Володимир пліч-опліч зі своїми побратимами до останнього боровся за батьківщину. Тож ми повинні пам'ятати, якою ціною ми маємо можливість жити під мирним небом та у незалежній Україні. Світла пам'ять та вічна шана Володимиру Чугую. Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.